США вже підтвердила, що Україна буде амбіти Москву американською зброєю. А Трамп а, вирішив, в Україну буде відправляти тамагавки і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Про це все поговоримо. Також Путін договорив за те, що Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрити. Про це порозмовляємо. Як це вплине на вхід війни і а, які будуть атаки можливість зі сторони Росії в Україну? Про це все порозмовляємо. Розпосюджуйте, будь ласка. Тут така нестандартна важлива інформація зараз буде. В будь-якому випадку ви маєте бути адаптовані до того, що а, може статись в майбутньому. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба, розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто, ми та набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде, ви до речі, зможете на день відкритих дверей побачити, побачити ефір, як ми зарплату виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами десь далі навчатися чи шукати саме інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн онлайн де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без усіх всіх блокувань, і так далі. Ну достало дуже гайки, позажимали. Як собі можна там криптою користуватися? Як це все працює? все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть і уроки від мене і розіграші. Це все за посилення. В шаці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Йдемо далі, розбираємо це все. Значить, США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю магавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді це нікому не секрет. це було б дуже тупо. Розказ. Про це перед тим тільки як їх відправити, бо його б відслежували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що, от, суки заслужили, да ну звісно, страшно, яка буде отвідка. Ну треба думати, що Росія просто беззумна. на секундочку, мені б дуже хотілося, щоб Росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 триліард, не мільярда триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це це можна було новий Дубай построїти. Поняла? Це можна було б всюди, в Росії газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну, вмісто того ух, бендеровці оці. Ну, ну це просто жесть, Ну поняло. Ну клініка а, і от. Понімаєте, то що робить Путін довело до того, що думають вже повністю закрить простір, незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною. Слава Богу, нас дається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більшість спільних якихось моментів, забуваємо на ссори. І зараз можливо повний захист України і Польщі об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання. Може бути повністю закрито небо нарешті. Там дрони ракети і так далі. Це все може збиватися. Тобто, так само, як там колись в Ізраїлі, і Росії буде ще треба багато чашу. Щоб зрозуміти, як такий щит пробивати, от було б дуже добре, якби це вийшло. Тому Росії далі залишається відчепитися, ну як мінімум, від Польщі за своїми провокаціями, да і там у Латвія, Литва залишається.